Привіт, друзі, ElWinn! Сьогодні з вами Ігор, і в нас сьогодні особливий випуск. Ми тесту, будемо тестувати і оглядати новий електромобіль від ElWinn. Це Elwinn Nex. Це не просто ще один електрокар, це справжній електромобіль для міста. І найцікавіше, для керування ним не потрібне водійське посвідчення. Про це трохи пізніше. Давайте спочатку ознайомимося з його дизайном і технічними характеристиками. Давайте розберемо, що це такий за звір. Технічні характеристики про Elwinn Nex вказано детально на сайті elwinn крапка com крапка ua. Це компактний чотирьохмісний електромобіль з габаритами два вісімдесят п'ять на метр сорок на метр шістдесят. Це менше, ніж багато хетчбеків сучасних, але цього вистачить для чотирьох людей. І в електромобіля є ще, є ще багажник. Серце автомобіля – це двигун на три кіловати, хоча можна його оснащувати ще двигуном на два кіловати, але це трохи може бути замало для такого автомобіля. Трьохкіловатний двигун може здатися, що це замало, для, але для міста цього цілком достатньо, це ідеальне рішення, адже максимальна швидкість трьохкіловатним двигуном буде складати в районі п'ятдесят три — п'ятдесят чотири кілометри за годину. Це цілком достатньо для міста. Що стосується батареї, акумуляторні батареї можуть встановлюватися різні, як свинцево-кислотні тягові гелеві, так і літій-іонні. Свинцево-кислотні тягові гелеві акумулятори не бояться морозу, літій-іонні акумулятори довговічніші і легші. Встановлюємо акумулятори в основному на сто ампер-годин, шістдесят вольт, сто ампер-годин. Виробник каже, що цього буде достатньо для дальності ходу до ста двадцяти кілометрів. Правда, іде уточнення, що сто двадцять кілометрів можна проїхати при швидкості тридцять п'ять кілометрів за годину. Якщо їхати зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину, дальність ходу буде складати вісімдесят-сто кілометрів. Більшість наших покупців, які користуються куперами, дальність ходу складає в основному сто кілометрів з стоамперним акумулятором. Таким чином легко вирахувати, що один кілометр – це одна ампер-година акумуляторної батареї. Літій-іонні акумулятори вигідно встановлювати тим покупцям, які хочуть збільшити дальність ходу і зробити, щоб Elwinn Nex проїжджав більше ста кілометрів, тобто сто п'ятдесят — двісті, але вартість літій-іонних акумуляторів буде суттєво дорожчою, проте вони швидше можна їх ставити заряджати, вони швидше заряджаються, ніж гелеві, проте вони дорожчі. І зимою дальність ходу буде суттєво менша літієвим акумулятором, тому що взимку При морозі літій-іонний акумулятор втрачає приблизно сорок п'ять-п'ятдесят відсотків своєї ємності. Тепер давайте про зовнішній вигляд. Дехто буде казати, ой, мені не подобається, я знаю цих всіх хейтерів, завжди так пишуть. Але він получився, ну, дуже красивий, як, як на мене. Дивіться, спереді така йде смужка. Фари йдуть, всі діодні, лінзи. Ну, все дуже класно дивиться. Повороти також. Отут зараз я вам включу поворотник. Повороти тут дублюються на дзеркалах. І ось як ззаді виглядають. Ну, це, це красиво. Це просто красивий, красивий автомобіль. Передні та задні денні ходові вогні, все як у дорослих автомобілів. Сигнали повороту, як я вже сказав, інтегровані в дзеркала. І це не тільки красиво, це ще й безпечно. Кліренс складає в найнижчій точці близько п'ятнадцяти сантиметрів, посередині кліренс складає вісімнадцять сантиметрів. Це, звісно, не позашляховик, зате радіус розвороту буде в нього мінімальний і припаркуватися вам буде одне задоволення. Давайте оглянемо салон. Зараз ми виключимо поворот, щоб воно не цикало. Дивіться по салону, що я не буду спочатку заходити, покажу, як все класно зроблено. Пластик, він не такий, він вже йде товстий і буде довго носитися. Крім того, тут є склопідіймачі на кожній двері водія. Бачите, тут, тут. Центральний замок. Ви закриваєте всі двері центральним замком. Крім того, бачите, який коврик. Під ковриком іде такий ковролін. Все як в дорослих автомобілях. Є кармани для того, щоб якийсь ставити дріб'язок. Сидіння, подивіться на це сидіння. Може хтось бачить, чи десь криво щось прошито. Ну, якість, я так рахую, на вищому рівні. Це, бачите, екошкіра, вона досить м'яка, вона досить буде добре носитися, і саме головне, її можна витирати вологими салфетками, якщо ви десь щось забруднили. Спинки такі з боковою підтримкою регулюються по вильоту і по наклону спинки. Кермо таке трохи скошене. Саме головне, я забув сказати, є гідропідсилювач керма. Давайте ми сядемо всередину і подивимося, що всередині. Дивіться на дисплей. Дисплей показує основні характеристики. Це Вольтметр. Зараз, зараз фокусується. Це вольтметр. Показує, скільки зараз заряджена акумуляторна батарея. Показує, яка зараз швидкість встановлена. Він зараз на нейтральній передачі. Trip – це короткостроковий пробіг. І загальний пробіг показує. З лівого боку є перемикання світла. Зараз включене світло, ближнє, дальнє можна. Це йдуть ходові вогні, а це виключене повністю світло. Ну і відповідно показники поворотів, вони показуються зразу показники поворотів на дисплей. Також є велика мультимедіа, і це не просто мультимедіа, це справжній вже сенсорний дисплей. От ви виставляєте собі годину, радіо,
Ну і побігла захищати
потім можна включати музику з флешки. Флешка, до речі, отут збоку встановлюється. І можна виключати дисплей, якщо ви ним не користуєтесь. Переглядати фото, Bluetooth, колонку під'єднати, Bluetooth музику, щоб все як має бути. Навіть календар є. <laughs> Навіть є календар. Перший раз бачу, що встановлюють календар. Також тут є, як ви бачите, такі кнопочки різні. Що це таке? Це включається обігрів. Достатньо потужний обігрів вісімсот ват потужності. Це включається аварійка, це обдув салону, а тут це можна робити голосове керування, але хто знає китайську мову.
本车 智能语音交互系。
Тобто, якщо не знаєте китайську мову, кнопка буде для вас зайвою. Також є ручне гальмо, обладнане пасками безпеки. Також в цьому автомобілі вже появився дзеркало заднього виду. Верніше, вони були, але тільки в Купера. Але також появилися такі козирки хороші. Також козирьок для пасажира обладнаний вже дзеркалом і є освітлення салону. Як ви бачите, місця для от водій, я водій, сів, цілком достатньо. Місця багато. От я маю метр сімдесят зросту, і від коліна до торпедо ще один кулак поміщається. Тобто людина навіть метр дев'яносто буде досить зручно. Але що там твориться на задньому сидінні? Чи зможу я сісти сам за собою, щоб мені було зручно? Давайте подивимось. Це все робиться одним дублем. Сідаємо, але сам за собою. Ну, пів кулака ще, ну, майже кулак, от.
Не, дос-, не достаю. Тобто місця, хоч крихітка-крихітка, але місця багато. Також скло, склопідіймачі ззаду, які керують тільки задніми, з, з одного, з другого боку. І ззаду є багажник. Також є невеличкі карманчики, де можна ставити. Тут якийсь дріб'язок, салфетки, сюди не поміститься бутилка. Не поміститься. До речі, екошкіру, бачите, є замок, можна знімати і, я так розумію, давати в хімчистку. Висадка-посадка, він досить високий, здійснюється досить легко. Також ззаді йде ще додатковий коврик, який захистить ваш ковролін. Тепер переміщуємося до багажника. Вигляд ззаду супер, як на мене. Дуже красиво. Я зараз включу ще раз світло, щоб було видно. Бачите, оця полоса дуже красиво виглядає. Якщо ви вчепите номерний знак, він також буде освітлюватись. Дивіться, тут також є невеликий багажник. Коли вам потрібно, ви можете скласти сидіння і буд-, можна якийсь вставити, ну я не знаю, телевізор навіть перевести, щось отаке. Також іде додатково. Зараз ми подивимося, що тут іде. Знак аварійної зупинки. І домкрат іде. І ще щось тут є. І ключі балонні. І ключ, ключик балонний для зняття коліс. І також, бачите, зарядка. Кабель для зарядки. Кабель для зарядки ми, я вам потім продемонструю в кінці відео, як заряджається автомобіль. До речі, щоб відкрити багажник, дивіться, як тут все зроблено. Щоб відкрити багажник, ви просто берете, відкриваєте. Щоб відкрити лючок для зарядки, тут нажимаєте. Сюди встановлюється кабель для зарядного пристрою. Щоб відкрити капот, тут є теж такий важіль, ви його тягнете. Давайте подивимося, що під капотом. Одною рукою навіть легко відкриваю. Під капотом, як завжди, порожньо. Заливається гальмівна рідина, гідропідсилювач керма. Це йде інвертор, який перетворює шістдесят вольт на дванадцять вольт. Сюди заливається гальмівна рідина. Все просто, зрозуміло, підвіска типу McPherson, багатоважільна. Тобто все дуже просто зроблено, практично і ефективно.
По колесах. Колеса встановлено дванадцятидюймові. Зразу в нас є також зимова резина на них. Колеса розміром сто сорок п'ять сімдесят ер дванадцять. Також є додатково диски. Зараз вона йде дем-, демосезонна. Можна замовляти з зимовою резиною. Гальма йдуть спереду і ззаду дискові. Колеса також ззаду йдуть ідентичні, дванадцятидюймові. А давайте тепер поговоримо про те, що найбільше цікавить наших потенційних покупців. По-перше, Elwinn Nex з двигуном три кіловати не потребує водійського посвідчення. Це не просто відкриває можливості для молоді, людей без прав або старших людей, яких по певних причинах не можуть отримати водійське посвідчення. Ми разом з документами на електромобіль видаємо всім нашим покупцям офіційну відповідь сервісного центру ем ве ес по даному питанню. По-друге, автомобіль не потребує реєстрації в ДАІ, купив, сів і поїхав. Це без черг, без паперів, без головного болю і економічність взагалі вражає. Повна зарядка від звичайної розетки двісті двадцять вольт займе сім-вісім годин для тягового гелевого акумулятора. Літій-іонний можна зарядити трохи швидше за чотири-шість годин, але це буде трошки шкодити вашому акумулятору. Можна заряджати вночі по нічному тарифу, то тоді заря-, зарядка обійдеться в чотирнадцять гривень. На обслуговування взагалі мінімальне, не треба ніяких мастил, фільтрів, ременів. Тут тільки треба що? Міняти гальмівні колодки час від часу, коли зношуються шини, міняти шини. Підсумовуючи це все, Elwinn Nex – це не просто цікаве рішення для міста. Ну, це не заміна повноцінного автомобілю для дальніх поїздок, але для щоденних поїздок, для міста, для села це ідеальний варіант. Плюси – це компактність, економічність, екологічність, не потрі-, не потрібно права, саме головне, простий і тихий обслуговування, якісний салон. Мінуси, ну це ясно, це обмежена швидкість. Хто хоче їздити з вітерцем, цей автомобіль не підійде, але в цьому і плюс, тому що не потрібно ні реєстрація, ні водійське посвідчення. Для кого цей автомобіль? Автомобіль підійде для пенсіонерів, студентів, людей без прав. Для... Також підійде як другий сімейний автомобіль для того, щоб переїхати там коротку якусь поїздку в магазин, на базар. І часто питаються ві-, в-, під ві-, відео, яка ціна, яка ціна. Ціна залежить від того, яку акумуляторну батарею вставити. І ціни з часом вони також змінюються, тому що якщо я вкажу зараз ціну, вона може через місяць, через два бути на-, неактуальною. Тим більше, що точно буде неактуальною, тому що з першого Січня дві тисячі двадцять шостого року хочуть відмінити П Д В і акциз, тобто ввести, верніше, П Д В і акциз на електромобілі. Це, відповідно, за собою потягне здорожчання продукції. Друзі, ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для Зе Се У. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка та допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо роб-, зробити реальні зміни, тож не забудьте поставити лайки, поділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд і зараз зробимо невеликий тест-драйв. Ну що, давайте зробимо тест-драйв. Тут, як ви бачите, є реверс, є нейтрал, є драйв, є спорт. Першим ділом ми заїдемо на пандус, який має приблизно двадцять п'ять відсотків кут нахилу. Давайте пробуємо. Ми в натяг ідемо, щоб не сильно газувати. Тепер давайте зупинимося. Нажали ми на педаль гальм. Якщо буде, якщо відпустити, нічого не буде. Автомобіль от стоїть, він не рухається. Це дуже корисно під час рушання вгору. Ви просто берете, натискаєте педаль газу, і машина їде. Без ніяких зусиль. Щоб покотитися назад, ви включаєте реверс, автомобіль їде назад. Я думаю, цього достатньо, щоб зрозуміти про його ходові характеристики. Давайте пе-, давайте тепер поїдемо по поганій дорозі і виміряємо його швидкість. Переключили в режим спорт, можна драйв для економії і їдемо. Руль, бачите, стає на місце. Ви вже, напевно, знайомі з нашою дорогою. Дорога тут є ось така. Це спеціально ми так вибирали. Люди просили, <laughs> щоб по поганій дорозі зробити тест-драйв. Бачите, наприклад, Ford. У нього, напевно, менший кліренс в районі десь тринадцять з половиною сантиметрів.
Я спеціально не включав ніяку музику, щоб ви могли відчути, як в салоні. В салоні достатньо тихо, я не підвищую голос. Чути, це погана дорога. Ключі я там просто не поставив в чехол, задзвеніли. Яма на ямі. Машина тримається досить добре. Досить добре на ямах. Це всюди ями. Зараз в Україні, напевно. Це пішла під горку. Він недостатньо ще заряджений у нас, бачите, п'ятдесят дев'ять. Ми якраз тестуємо так, щоб іменно не на максимальному заряді акумулятора. Про дзеркала добре видно дорогу. Ви бачите, це я все роблю однією рукою. Другою рукою я тримаю телефон. Так. Ми розігнались до п'ятдесяти кілометрів за годину, щоб не їхати, бо в нас трохи слабенький акумулятор. Розвертаємось. Руль іде, бачите, досить легко. Навіть на трохи погані, оце ми зараз їдемо проти сонця, я не знаю, чи вам буде видно. Зараз автомобіль наш. Я думаю, ви бачите заявлені п'ятдесят чотири кілометри. Якщо видно вам. Я думаю, ви бачите. Тобто ми розігнали до заявленої швидкості і перевірили автомобіль, як тримає дорогу. Якщо чесно, я вже тестував цей автомобіль, я знав, що він розженеться. Приїжджав покупець на оглядини, я його покатав, і він <laughs> зразу дав завдаток на новий автомобіль.
Дуже просто. Одною рукою. Автомобіль тримає дорогу взагалі ідеально, навіть на ямах. Ми не їхали далі, щоб не, щоб було не два відео, тест-драйв і відеоогляд салону, а одним відео це все зробили, зробиться. І ями страшні. <laughs> Ну, але це і є тест-драйв на поганій дорозі. Друзі, напишіть, як вам автомобіль, чи сподобався вам тест-драйв, що би ви захотіли, щоб ще подивитися про даний автомобіль, можливо, я щось забувся. Автомобілі, можливо, тільки в трьох кольорах. Це називається колір фісташка, колір синій і колір білий. Тільки три кольори. Інших кольорів, на жаль, не можна. Червоні, що всі люблять жінки, сині, тільки три кольори. А тепер давайте знімемо, як відбувається процес зарядки. Просто один кінець кабеля ми засовуємо в гніздо для живлення електромобіля, а друге гніздо, звичайну розетку двісті двадцять вольт, і електромобіль починає заряджатися. От такий горить ще діод, індикатор, який показує, що йде живлення. І також додатково на дисплеї моргає також сигнал, що йде зарядка. Можливо, Elwinn Nex не для всіх, але для своєї цільової аудиторії це майже ідеальне рішення. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.